Для багатьох людей літо – це час відпочинку, розваг і насолоди теплою погодою. Але в інших літо може спричинити почуття смутку, самотності та навіть депресії. Хоча зазвичай депресію пов'язують із зимовими місяцями, вона може також розвинутися в літній період. Літня депресія є підтипом сезонного афективного розладу. Отже, літня депресія виникає в людей упродовж теплих місяців року. Вона менш поширена, ніж зимова депресія. Зазвичай перші симптоми розвиваються пізньою весною або раннім літом, а восени спостерігається покращення. Точна причина літньої депресії ще до кінця не з'ясована, але є кілька теорій, які припускають, що вона є результатом чинників, відмінних від тих, що спричиняють зимову депресію. Висока температура повітря та вологість, а також сезонна алергія можуть спровокувати літню депресію. Літня спека спричиняє відчуття постійної втоми і виснаження, а збільшення тривалості дня та кількості сонячного світла сприяють зниженню вироблення гормону сну – мелатоніну, і це може спричинити проблеми зі сном. А саме, ви прокидаєтесь зарано, а засинаєте пізно. Як наслідок хронічного недосипання збільшується викид гормону стресу кортизолу в організмі. Усі ці фактори підсилюють емоційну реактивність людини, а ризик розвитку депресії збільшується. Для деяких людей очікування літа може спричинити стрес і тривогу. У суспільстві є певний соціальний тиск. Літо асоціюється з приємним проведенням часу, спілкуванням і веселощами. Бажання розважитися, відпочити чи подорожувати може бути сильним. Але якщо ці очікування не виправдовуються, то літо спровокує почуття розчарування та фрустрації. Також можуть виникнути почуття самотності та ізоляції, оскільки друзі та сім'я можуть вирушити у відпустку або бути зайнятими літніми справами, тоді легко відчути себе покинутим. Щоденний розпорядок дня чи то рутина вносить відчуття стабільності в наше життя. Рутина допомагає сфокусуватися на меті й досягти цілей, і отже забезпечує позитивні емоції. Однак у літній час наш звичайний розпорядок може порушитися. Це стосується особливо тих, хто працює в галузі освіти чи туризму, у яких може з'явитися багато незапланованого часу. Ця неструктурованість може посилити тривожність і сприяти депресії.
Коли на дворі тепліше, ми одягаємось в більш легкий, більш відкритий одяг, такий як майки, шорти та купальники. Якщо у вас є проблеми з образом тіла, тобто ви не задоволені тим, як виглядаєте, ця зміна одягу може спричинити додатковий стрес. Тоді ви можете почати уникати соціальних ситуацій, щоб вас не бачили в більш відкритому одязі, що ще більше посилить почуття самотності та ізоляції. Крім того, спостерігаючи за тим, як інші хизуються своїм тілом і літнім вбранням, в соціальних мережах може посилити невпевненість і негативне уявлення про себе. Симптоми літньої депресії схожі на зимову депресію, але є кілька відмінностей. Людина, яка переживає літню депресію, частіше страждає від безсоння, а не від пересипання. До того ж, літня депресія часто супроводжується втратою ваги через зниження апетиту. Інші симптоми включають втому, дратівливість, брак інтересу до занять, які раніше подобалися, і підвищений рівень стресу. Людям складно отримати задоволення від будь-яких літніх занять. Крім того, ризик літньої депресії вищий у жінок, осіб із сімейним анамнезом психічних захворювань або у тих, у кого в минулому було діагностовано клінічну депресію, біполярний розлад або інший психічний розлад. Якщо ви стикаєтесь з літньою депресією, важливо знати, що є різні доступні ресурси, які допоможуть вам впоратись із симптомами та покращити самопочуття. Ігнорувати свою депресію в червні лише тому, що восени симптоми можуть зменшитись, не є вагомою причиною. 3 місяці страждань можна попередити. Незважаючи на те, що симптоми можуть згодом зменшитися, негативний вплив депресії на вашу родину та роботу може зберігатися набагато довше. Якщо ви підозрюєте, що у вас розвивається депресія, найкращим варіантом буде звернутися до спеціаліста з психічного здоров'я, наприклад, до психолога. Ви також можете проконсультуватися зі своїм сімейним лікарем або психіатром, який може визначити, чи варто вам приймати додатково ліки від депресії. Лікування літньої депресії включає прийом добавок мелатоніну. Для того, щоб забезпечити нормальний сон влітку через низьку продукцію цього гормону в організмі, зміну режиму сну та психотерапію, зокрема когнітивно-поведінкову терапію.
Якщо ви хочете покращити своє самопочуття, почніть із того, щоб зробити сон своїм пріоритетом. Літні розваги, такі як відпустки та барбекю, можуть змусити вас лягати спати пізніше, ніж зазвичай. Однак недостатня кількість сну є важливим чинником, який сприяє депресії. Намагайтеся свідомо й цілеспрямовано лягати спати в один і той же час щовечора. Спробуйте затінювати вікна на ніч, використовуючи важкі щільні штори чи жалюзі, щоб заблокувати вранішнє світло. Це може бути несподіванкою, тому що в разі зимової депресії використовується світлотерапія. Але надлишок світла насправді може посилити депресію у деяких людей. Чутливість до світла може бути зумовлена проблемами зі здоров'ям. Важко сказати, чи чутливість до світла провокує депресію, чи ж навпаки, депресія спричиняє чутливість. У будь-якому випадку варто спробувати вплинути на чутливість до світла, щоб побачити, чи допомагає це впоратися з депресією. Тож ви можете спробувати носити темні окуляри або затемнювати вікна у своїй кімнаті, щоб зменшити кількість світла, що потрапляє на сітківку ока. Це може спрацювати не для всіх, тому важливо пробувати різні речі, доки не знайдете те, що вам підходить найкраще. Якщо використання затемнення погіршує ваші симптоми, припиніть це. Багато досліджень показали, що регулярна фізична активність може допомогти запобігти депресії. Щоб побороти літню депресію, важливо знайти альтернативні способи фізичної активності, навіть якщо спека ускладнює вашу звичну діяльність. Ви можете займатися спортом рано вранці або пізно ввечері, коли температура довкілля нижча. Але не впадайте в крайнощі з дієтою та фізичними вправами. Починати літо з інтенсивної дієти або перевиснажувати себе спортом, щоб вписатися в певний одяг, не така вже й гарна ідея, адже це може спричинити чи посилити пригнічений настрій та тривогу. Тож дотримуйтесь здорових звичок харчування і займайтеся помірною фізичною активністю. Літо може бути складним періодом для тих, у кого залишилися щасливі спогади дитинства про незабутнє і веселе літо, які суттєво відрізняються від їхньої теперішньої реальності. Літні реалії, що не відповідають очікуванню суспільства, створюють психологічний тиск на людину.
Ідеальний образ літа, що пропагує мас-медіа, це пляжі, купання, вечірки, барбекю тощо. Подумайте, чи справді вам подобаються ці заняття? І добре подбайте про себе. Не дозволяйте соціальним обов'язкам обтяжувати вас. Пропустіть такі заходи, як сімейне барбекю чи пікнік, якщо ви відчуваєте, що потребуєте спокою. Якщо ваш стрес зашкалює від однієї думки про те, що вам потрібно організовувати щорічну сімейну вечірку, відмовтеся або попросіть інших подбати про неї цього року. Не дозволяйте традиціям ввести вас у літню депресію. Але якщо ви хочете типового літа, але не маєте такої можливості, вам може бути складно знизити ваші очікування. Однак прийняття того, що неможливо мати ідеальне літо, може принести велике полегшення. Щоб допомогти собі із цим, намагайтеся не зосереджуватись на очікуваннях, яких ви не можете задовольнити, і критично ставтеся до соціальних мереж, оскільки люди зазвичай показують в інтернеті лише найкращі моменти свого життя. І нарешті дослідіть причину. Якщо ви щороку стикаєтесь із літньою депресією, виберіть час для роздумів і запитайте себе, що може бути її причиною. Чи є якісь минулі події, такі як втрата коханої людини або розрив стосунків, які ви асоціюєте з літом? Можливо, ви підсвідомо пов'язали літо з почуттями суму, які стають сильнішими з кожним роком. Якщо літо для вас пов'язане з негативними емоціями, то вирішення цього питання може допомогти вам подолати цей повторний цикл літніх депресій. А якщо вам сподобалося це відео, не забудьте натиснути кнопку підписки, поставити лайк та поділитися цим відео з друзями. Ваша підтримка допомагає мені створювати ще більше цікавого контенту для вас. Дякую за перегляд, бережіть себе!